Що таке договір довічного утримання і чому він не має нічого спільного зі спадком по домовленості? Це офіційний договір, за яким одна сторона, відчужувач, передає іншій стороні свою квартиру, будинок або інше майно, а натомість отримує довічне забезпечення, догляд, продукти, ліки, опіку або щомісячну допомогу. Усе це погоджено між сторонами, зафіксовано в договорі. Право власності на таке майно одразу підлягає державній реєстрації, одразу переходить на набувача, але реєструється вже заборона відчуження, і продати в односторонньому порядку або іншим чином розпорядитись ніхто не може. Дуже важливо, набувач зобов'язаний виконувати всі умови утримання до кінця життя відчужувача і навіть поховати його, це прописано законом. Навіть якщо не вказано в договорі, це зазначено законом. Що буде, якщо набувач помре першим? Його обов'язки перейдуть до його спадкоємців, і вони мають їх виконувати в повному обсязі. Якщо ж ніхто не приймає спадщину, майно повертається до відчужувача, до власника такого майна, і договір тоді припиняється. Договір довічного утримання – це про довіру і захист чітко прописаних зобов'язань. Тому дуже важливо скласти його грамотно, з урахуванням всіх деталей та закону. Звертайтесь, допоможу зробити все правильно, зрозуміло і без ризиків.